Доброго дня. Доброго дня.
Хто ви? Ми хочемо до вас, та ні, ми постоїмо.
Присідайте.
До вас з зверненням, тобто ви знаєте, вчора депутати приймали звернення е, депутатів з приводу прийняття Верховною Радою закону про засади мовної політики.
Так. Угу.
Ми звертаємося до осіб місцевого самоврядування, щоб вони затвердили, чи вони підтримують цей наше звернення чи ні.
Ну, я не належу зараз до осіб місцевого самоврядування. Ми інша гілка влади, і свою позицію я вчора висловлював на сесії, і сьогодні на сесії міської ради.
Тобто ви відмовляєтесь підписувати?
Я не збираюся підписувати звернення, яке.
Ми зрозуміли. Значить, е, ми показали, ви, ви розумієте, що звернення ідентичне, так? Бо ми вже мали проблему з неідентичністю.
Ні, я не розумію. Я не знаю, що це за звернення, тому я знаю, що свою, свою, свою позицію я висловив чітко на сесії і позицію як депутата міської ради.
А, не знаєте. Ви бачите, є печатки обласної ради. Е, значить, ви не підтримуєте звернення.
Я не, не підтримую ваших аферистичних ідей і
У нас є рішення навіть сесії.
Ну, ми не знаємо, хто у нас аферисти, скажімо так, але ми чітко маємо сказати.
політичних спекуляцій. Спекуляцій я не підтримую.
Ви підтримуєте, ви не, ви не підписуєтеся під зверненням, ви не підписуєтеся під зверненням депутата обласної ради.
Ви, ви можете казати, що хочете, як хочете. Я вам скажу ще раз. Під, під вашими політичними спекуляціями не підписую.
Зрозуміло. Значить, Гоч Петро Володимирович відмовився від підпису за звернення, значить, він підтримує закон про засади мовної політики.
Зрозуміло.
Гоч Петро Володимирович не займається політичними спекуляціями і вам не раджу.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.